А поки ви мрієте, ми будуємо. Привіт! Мене звати Денис, я ваш менеджер з відділу продажу. А це ті, кого ви так довго чекали. У другому будинку продовжуємо фасадні роботи. Тут прибрали будівельний кран, довстановили вікна та розпочали утеплювати стіни базальтовою ватою. Ще одна класна новина: у будинку вже потинкована кожна квартира. Це означає, що всі стіни рівнесенькі й білесенькі та вже чекають на своїх майбутніх мешканців. А їхній переїзд відбудеться швидше, бо мінімум місяць ремонту вони зекономили завдяки розширеному наповненню квартири. Влаштування теплої підлоги і стяжки в квартирах теж на фінішній прямій. Зараз роботи тривають на 15 і 22 поверхах. І цього місяця плануємо повністю завершити. У спільних коридорах стіни також потинковані повністю. Стелі завершимо фарбувати. На підлозі вкладаємо плитку на 18-21 поверхах. Також продовжуємо прокладати електричні та сантехнічні мережі. Встановлюємо лічильники. В даховій котельні завершили електромонтажні роботи. А тим часом перший будинок продовжує рости вгору. Тут продовжуємо монолітні роботи. Вже забетонували вертикалі 12-го поверху. Водночас муруємо стіни на п'ятому поверсі. А в першому будинку вже змонтували вікна на першому і другому поверхах. Наступне відео звіт з будівництва "Синергія Київ" чекайте вже через місяць. До зустрічі!